Щось у Мурата Гассієва пішло не так. Російський боксер мав провести бій у європейській країні вже цієї суботи, але йому не видали візу. Хоча він уже навіть паспорт взяв вірменський. Джошуа проти Дюбуа. Скільки часу є в боксерів, аби провести реванш? Якщо не зробити цього до певної дати, то в Динаміта вже буде обов'язок захищати титул проти іншого боксера. Та що далі для Еммануеля Наваррете? Піде він іще раз на Берінчика чи візьме інший курс? Розказуємо. Партнер проєкту Фавбет. Титульний бій у легкій вазі, або точніше сказати, напівтитульний. Вільям Сепеда та Тевін Фармер відбоксують шістнадцятого листопада в Ріяді, а їхній поєдинок буде за пояс тимчасового чемпіона дабл ю бі сі, про що повідомив оглядач Сальвадор Родрігес. Рішення настільки хороше, наскільки й двояке. Хороше, тому що Сепеда достойний того, аби боксувати за звання чемпіона світу. Він капітально заслужив на це, він перший номер в усіх рейтингах, усіх організацій, тому має йти на чемпіона, але не всі чемпіони доступні. До прикладу, є Шакур Стівенсон, який зараз на лікарняному. І саме він є чемпіоном за версією дабл ю бі сі. І дати йому в противники Сепеду, оце було би класно. Таким чином, дабл ю бі сі намагається зробити так, аби Сепеда боксував саме проти їхнього чемпіона, тому що це потенційно хороший, прибутковий, цікавий аудиторії бій. Точно краще, ніж дабл ю бі ей, де Джервонта Девіс захищає свій пояс проти Леймонта Роача. Однак чому неоднозначне рішення? Уся справа в Тевіні Фармері. Трішки сумнівно, що йому дають такий титульний шанс, при тому, що його навіть немає у топ п'ятнадцять Союзу. А останній свій бій Фармер взагалі програв Муратаї. Тому чи заслуговує цей поєдинок такого статусу? Оце відкрите питання. У Вільяма стабільно виникають проблеми проти шульг, яким є Тевін. А ще Фармер досить добре вистрілює з близької дистанції, що може бути дуже незручним для Вільяма Сепеди. А ще у Фармера є великий досвід виступів проти боксерів абсолютно різних стилів, тому насправді я не думаю, що Вільям Сепеда зможе його чимось здивувати. Думаю, що Вільям і не здивує свого опонента натиском. Технічно теж не здивує, він не є технарем, однак це ще не означає, що Фармер витримає пресинг противника. У Вільяма прекрасна статистика, і він іде її покращувати, а ще робить перший крок в бік титулу, тому мотивація там має бути будь здоровий. А що там по майбутньому для британського динаміта? Джошуа він не зобов'язаний давати реванш, тож що далі? Sky Sports пише, що ай бі еф дає йому право добровільного захисту проти будь-якого суперника рівня топ п'ятнадцять. Але на добровільний захист Денні має час до двадцять другого квітня. Можете поставити на паузу і подивитися весь рейтинг топ п'ятнадцять. Зазначу, що Ентоні Джошуа в ньому восьмий, тому теж потрапляє під цей критерій. Промоутер чемпіона світу Френк Ворен каже, що це може бути як Джошуа, так і хтось інший. І як на мене, Денні цілком варто піти на цей реванш, тому що зараз він у статусі чемпіона, тобто буде мати більший шмат торту. Саудити підсуетяться і організують якийсь класний вечір боксу. Джошуа як суперник, Усе ще дуже медійний, хайповий і грошовитий, тому потенційно це має бути класний вечір, на якому Дюбуа може добре заробити. А зі спортивної складової, як на мене, Джошуа зараз не є великою загрозою для Даніеля Дюбуа. Принаймні по тому, що ми побачили в їхньому першому протистоянні. Але після двадцять другого квітня настане час для обов'язкового захисту. І тут є два імені. ай бі еф зобов'язала Агіта Кабаєла та Мартіна Баколе визначити, хто з них далі піде на чемпіона. Для Агіта це цікава історія, бо він і так претендент, однак по лінії дабл ю бі сі. Але там жодних гарантій, поки Усик і Ф'юрі проведуть бій, потім, можливо, ще якесь об'єднання. Коротше, претендентство – це прекрасно, але дабл ю бі сі ось так швидко бій проти чемпіона може і не дати. Кабаєл проти Дюбуа чи Баколе проти Дюбуа – для мене це досить цікаві поєдинки. Якщо буде Баколе проти Дюбуа, то це бійка двох панчерів, які ще й добре тримають удар. Це буде жорстко. Кабаєл проти Дюбуа – це буде цікаво, тому що Кабаєл дуже тактично грамотний боєць. Він показав, що вміє класно розбивати великих панчерів, яким був той таки там е, Санчес. Але поки що чекаємо відповіді від команди Дюбуа. Зараз він хазяїн всієї ситуації. Дарую підписку на Мегого за підписку на мій телеграм-канал. Уже цієї п'ятниці ми визначимо п'ятьох переможців, які будуть три місяці дивитися спорт безкоштовно на Мегого. Тому підпишіться ось тут та вкажіть у дописі в телеграм-каналі свій порядковий номер. Таким чином ви автоматично стаєте учасником розіграшу. Посилання шукайте в описі під відео. Еммануель Наваррете надовго не затримався в легкій вазі. Мексиканець мав амбіцію стати чемпіоном світу в чотирьох різних дивізіонах, але програв Денису Берінчику. І на цьому шлях Наваррете в легкій вазі закінчується. Ну, принаймні поки що, тому що оголосили вже про новий поєдинок Вакеро. Еммануель дасть можливість реваншу Оскару Вальдесу. Бій сьомого грудня. Скоріше за все, що на кону стоятиме титул дабл ю бі о в другій напівлегкій вазі, який мексиканець не звільнив, піднімаючись на бій до Берінчика. Також в рамках цього вечора Еспіноза дасть реванш Раміресу. Потенційно дуже цікавий поєдинок. Насправді я з певною симпатією ставлюся до Оскара Вальдеса через його послужний список. Він перемагав Робсона Консейсао, Берчельта, Маріагу та інших, але в першому бою з Наваррете, як на мене, забагато дозволив супернику. Еммануель без особливих перешкод летів з відкритою головою, заряджаючи ближній хук. Вальдес неодноразово вистрілював із своїм ближнім хуком назустріч, але Еммануеля це не похитнуло. І їхній реванш – це потенційно топовий махач у п'ятдесят дев'ять кілограмів. Ну і з того, що відомо з публічної площини, то Наваррете навіть не зарікався про реванш із Берінчиком. Мабуть, відчув, що цю легку вагу він просто не потягне. І наскільки мені відомо, у нього не було обов'язкового права на реванш із Берінчиком.
дев'ятого листопада Карен Чухаджян спробує взяти реванш у чемпіона світу I B F Джарона Енніса. Перед боєм американець ділиться своїми амбітними планами. Я хочу бути абсолютним чемпіоном напівсередньої, першої середньої, середньої та другої середньої ваги. У мене є речі, якими я хочу займатися і поза боксом. Є багато речей, які я маю робити, і багато речей, які я хочу зробити. Але я просто зосереджений на тому, щоб спочатку впоратися з тим, що переді мною. Оце я буду радий, якщо плани цього філадельфійського монстра обламає простий хлопець із Києва. Але насправді таких бігудей собі накрутив цей Джарон Енніс, що просто страх. Стати чотириразовим абсолютним чемпіоном світу. Це класні бажання, але в кожному з названих дивізіонів є бодай двійка, трійка хороших боксерів, які залюбки його обламають. Для того, аби людина аж так багатократно ставала абсолютом, потрібно, аби склалися дві речі. Перша. Ти маєш бути унікальним боксером, ну от просто топом, гегемоном і приймати всі виклики. Такі історії притаманні Кроуфорду, Усику, Канело та Інуе. Кожен із них піднімався в наступний дивізіон, маючи великий відрив від боксерів своєї ваги. Другий момент – це, звісно, сприяння союзів. Ти маєш бути настільки комерційно привабливим, щоб легко отримувати титульні бої та об'єднання, як зараз Кроуфорд. Або японець, який проводить тільки титульні поєдинки, піднімаючись у чергову вагу. Тому бажання стати абсолютом – це прекрасно, але я дуже зичу йому, щоб дев'ятого листопада він трошки змінив свої бажання від стати абсолютом до взяти реванш і повернути собі титул I B F. Коли фінт ушами не вдався. Колишній суперник Усика Мурат Гассієв змінив громадянство з російського на вірменське, щоб уникати санкцій, але все одно щось пішло не так. Російський боксер надважкої ваги Мурат Гассієв, який виступає під прапором Вірменії, не отримав візу в Австрію. Через це його бій проти Кема Юнгквіста, який мав пройти дев'ятнадцятого жовтня, перенесли. Цей поєдинок тепер планується провести двадцять шостого жовтня у Вірменії. Хотів пацан у Австрії виступити, не получилось, не фартануло. І те, що цей захід не відбувся в Австрії, це прекрасно, тому що він спонсується ібою Кремльова, тому що він спонсується якимсь бійцівським клубом «Урал», так і ще й там будуть бабки «Газпрома». А в Гассієва справи після Усика йдуть прям так собі. Його робили ледь не фаворитом бою з Олександром, але програв він в одні ворота. Після цього перехід у хевівейт, травма і бої в Росії, Сербії та Вірменії. Єдиний нормальний бій був проти Отто Валіна, який Мурат програв. Цей бій мав стати реальною перевіркою на міцність для Гассієва і насправді хорошим містком до довкола топів хевівейту. Адже швед виграв цей бій, а наступним його суперником уже був Джошуа. У Валліна ж іще один скандинав. Ну просто як у тому анекдоті.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Цей вісімнадцятирічний хлопець просто розрив. А ще його промотує особисто один із найкращих бійців двадцять першого століття. Те, як він б'є великих і дорослих дядьків, ну це просто щось. Подивіться у відео за підказкою ось тут, знайомимо з ним детальніше. І всім па-па, побачимось!